Всім привіт! Сьогодні я покажу та розкажу про жаб'ячий івент, який пройшов зовсім недавно. Потрібно було зібрати 8 ключів та вставити в ці двері. На початку нас зустрічають 4 зелені жаби, вони найслабші. Тепер з'явилася одна синя жаба та 3 зелені, з якими ми також легко розібралися. До речі, напишіть свій рекорд у 99 ночей. Дивіться, яка смішна жаба, вона перевернулася. Далі з'явилася фіолетова жаба, з нею було вже не так просто, як з іншими. А також біля неї з'явилося ще дві зелені жаби. До речі, ключі випадали із жаб, які були біля озера, або ми їх ловили в озері. Після вбивства фіолетової жаби заспамилося дві сині та кілька зелених. В принципі, було не тяжко, але потім з'явилася помаранчева жаба з короною, в нас закінчувалися патрони, а в когось взагалі не було нормальної зброї. До речі, якщо хочете пограти зі мною, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там спишемося. Ну і ось моя команда вже помирає, з собою, мабуть, було потрібно взяти бандажі, але нам дали за це досягнення за вбивство цієї жаби, далі випала фіолетова жаба, ну і якось так. Ззаді мене з'явилася скриня, яку ви побачите у цьому відео. Щоб відкрити цю скриню, потрібно було взяти ключі, і на відео буде показано, що може випасти з цієї скрині, тому приємного перегляду. А якщо вам сподобалося таке відео, напишіть в коментарях та поставте вподобайку, або підпишіться, якщо ви ще не підписані, мені буде дуже приємно.